Товариство, знаєте, я от е, хотів би почати з такого ліричного відступу. Я кілька місяців тому проводив зустріч з виборцями от в цій дільни-, дільниці в Лук'янівському СІЗО. І, на жаль, там сиділи не ті люди, які там мали сидіти. Я думаю, що треба зробити все можливе, щоб продовжити справу холодноярських отаманів і щоб через пару років, в гіршому випадку, там вже сиділи сьогоднішні мешканці Печерських пагорбів. І тоді хай ми з ними будемо проводити зустрічі з виборцями. Але, власне кажучи, якраз холодноярські отамани й боролися за українську Україну. Вони боролися за те, щоб ми з вами мали право жити в нашій українській державі, справді не тільки по формі, а й по змісту. Щоб у нас не тільки був синьо-жовтий прапор, не тільки тризуб, а щоб у нас і мова наша поважалася, і соціальні права українців поважалися, щоб люди, українці, не були упосліджені на своїй власній землі, на тій землі, яка дала їм їхнє ім'я, а вони дали їй ім'я держави Україна. Щоб титульна нація тут була в правах, а не була безправна, ніби якась меншина. От за те боролися наші хлопці. І знаєте, коли кажуть дуже часто, що от нібито їхній чин е, такий був е, якийсь е, нечіткий, що для чого вони там підступали. Вони ж розуміли, що вони йдуть на смерть. Вони розуміли, що вони помруть. Але в тому-то і питання, що це люди, вони це робили не для себе, не для своєї якоїсь особистої вигоди. Вони це робили для того, щоб ми з вами і наші діти, і онуки мали той приклад, на який ми можемо рівнятися. Щоб ми зараз, через дев'яносто років після того повстання, могли збиратися і вшановувати таких героїв, щоб ми могли наших нащадків виховувати на прикладі таких героїв, а не виховувати їх на прикладі окупантів, більшовицьких посіпак і його величності долара. Тому що, знаєте, у нас сьогодні в державі, на превеликий жаль, і взагалі в країні, і навіть все більше в світі стає все одна річ важливішою. Це гроші, це матеріальні якісь блага, це якась, перепрошую, дупа в теплі, велика машина і великий шматок ковбаси. Так от ті хлопці, ці холодноярські отамани, які, по-перше, воювали роками в меншості проти більшовиків, а які потім, навіть після того, як їх захопили, розуміли, що вони йдуть на вірну смерть і повстали в цих стінах, вони це не робили для шматка ковбаси, вони це не робили для якихось матеріальних благ. Вони це робили, тому що вони розуміли, що це потрібно для їхньої нації. Вони розуміли, що лише таким шляхом їхня нація буде мати майбутнє, і тому що вони просто розуміли, що це правильно. От нам треба всім вчитися в них, всім брати приклад з них і робити те, що є правильно.
І я радий з того, що ми потихеньку це вже робимо. І, до речі, оце то, що тут, знаєте, символічно, мабуть, ну, це більше, напевно, для мене символічно, для тих людей, які стояли тоді на двісті двадцять третьому окрузі, але символічно, що Лук'янівська в'язниця, вона якраз в Шевченківському районі. Тому що, знаєте, тоді, коли ми воювали проти е, цих бандитів на окрузі, коли нас брали штурмом, коли нас брали сльозогінним газом, і коли оці падлюки, і, зокрема, багато представників так званих правоохоронних органів, хоча їх треба вже називати лівоохоронними органами, багато з цих представників, знаєте, мали совість сказати, що нібито ці хлопці, які там стоять, стоять там за гроші, що нібито хтось комусь що там платить і так далі. То я то знаю, що ніхто нікому нічого не платив, що люди стояли за свої переконання, вони стояли за правду. І чому я це зараз згадую? А тому що, на мою думку, це, знаєте, це, звісно, не порівняно з тим, що робили тоді холодноярські отамани в цьому старому Лук'яні, але це, принаймні, паралель на сьогодення. Принаймні, ми бачимо, що є люди, які готові наслідувати їхній приклад. Якщо люди готові стояти десять днів і воювати проти братків, я впевнений, що ці ж самі люди, кожен з вас, будуть готові незабаром остаточно змести цю бандитську владу. І все ж таки зробити так, з чого що я почав, щоб в цих стінах сиділи не українські патріоти, як, до речі, зараз є, яких багато патріотів там тримають, як і тоді тримали, а щоб там сиділи сьогоднішні мешканці Печерських пагорбів, особливо Кабінету міністрів і адміністрації президента. Оці бандюки, які знущаються над українським народом, товариство. І ми, маючи приклад холодноярських отаманів, маючи приклад їхнього чину, їхньої самопожертви за правду, за честь, за совість, за українську кров, за українську націю, ми маємо пам'ятати їхній чин, маємо пам'ятати їхню пожертву і надихатися цими, цим їхнім подвигом. І діяти так, як вони діяли. Потихеньку підніматися. Вчора ми взяли Київську раду, завтра ми візьмемо адміністрацію президента. І ми наведемо, ми наведемо лад в Україні, і в Україні запанує соціальна і національна справедливість. Або, як тоді казали ці отамани, і ми маємо щиро це сказати, і ми не маємо брехати вам, собі, один одному. Знаєте, або здобудеш українську Україну, вільну Україну, або помреш в боротьбі за неї. І ці слова мають бути не пустими, як для них вони не були пусті, так і для нас вони не були пусті. Вони не пусті для нас, свободівців, і я впевнений, вони не пусті для кожного з вас, хто тут присутній. Тож даваймо, надихаємось подвигом холодноярських отаманів і остаточно зметемо цю бандитську владу. Слава Україні!